Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Президент Зеленський нагородив орденом за заслуги Ольгу Стефанішину, яка має два офіційних звинувачення в корупції і бюджетних зловживання. Корупція – це частина системи державного управління, створена Зеленським. Телеграм-канал «Печера Дракона» стверджує наступне: монобільшість скасувала незалежність НАБУ і САП. Відтепер вони будуть підпорядковані генпрокурору, тобто по факту перетворюються на підрозділи ГПУ. Щиро вітаю усіх героїв, активістів Революції Гідності, які підтримали і привели до влади Зеленського. Щойно їхній зелений обранець із радістю розтоптав все те, що вони так натхненно боролися на Майдані. Що тепер герої Майдану хором засудять діючу владу чи просто не помітять того, що сталося? Ну, то й вони ж не хочуть підігрувати Порошенкові, а Майдан відтепер щоразу, як оті позеленілі герої приповзатимуть святкувати річницю Майдану, питайте їх, а де незалежні антикорупційні установи? Нагадуйте, що створили незалежні антикорупційні установи за Порошенка, ліквідували їх за їхню незалежність за Зеленського. У НАБУ та САП вже відреагували на результати голосування. Там наголосили, що ухвалення законопроєкту фактично знищує незалежність антикорупційних органів, а також є перешкодою для європейського майбутнього України. Далі слова очільника в оригіналі.
Фактично зараз а, створюється загроза і євроатлантичним прагненням нашої країни. Тобто дві незалежні інституції, НАБУ і САП, фактично повністю е, переводяться, можна сказати так, в залежний режим. Е, ми виступаємо категорично проти цього. Зараз іще є підпис президента України, і ми просимо не підписувати цей законопроект, повернути його з відповідним вето. Ми точно хочемо бачити Україну світлою, ми точно хочемо сильної, потужної антикорупційної інфраструктури, тому що для цього заслуговує українське суспільство, в першу чергу. Воно не заслуговує на те, щоб формувались недоторкані чи уникали від відповідальності. НАБУ створювалась і САП як орган, який мав виключну підслідність боротьби з високопосадовою корупцією, з усіма гарантіями незалежності. І це умова, в тому числі, нашого поступу в Європу і розвитку європейського українського суспільства.
Ну що, колеги, побудова антикорупційної системи, як на мене, була одним з найбільших досягнень Революції Гідності. І всупереч усьому спротиву, який чинили, в тому числі і в цьому, в цій залі, ми, наша команда, її втілили в життя.
А сьогодні ви, знищуючи незалежність хребта антикорупційної інфраструктури НАБУ і САП, ви не просто знищуєте ключові державні інституції. Ви насправді знищуєте мрію людей і повертаєте країну на дванадцять років назад. По суті, ви повертаєте країну до того стану, коли країна задовольняла росіян, бо вона була безправна і недемократична. А такі країни, колеги, рано чи пізно опиняються під зоною впливу Кремля. Щойно ви тут пафосно всі розмовляли на цій трибуні, голосували за звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки, за допомогу, за те, щоб нам, демократичній країні, допомогли. Але одразу після цього даєте скептикам в американському політиці, політикуму пас, щоб вони говорили про Україну як про бездонну корупційну, вибачте, бездонну корупційну е, діжку. Ви ставите під, фінан... під загрозу фінансування в рамках Ukraine Facility і в рамках інших міжнародних джерел, які прив'язані до наших антикорупційних зобов'язань.
До слова, на тлі війни з НАБУ маєтка Єрмака другий день поспіль вивозять майно та гроші. Невже ревізія США пройшла настільки успішно? Зелені бояться лише НАБУ і САП, оскільки не контролюють його, і там багато людей Залужного. Саме НАБУ і хапало за яйця всіх відомих корупціонерів зеленої влади. Саме тому їх Єрмак, яку бояться. Західні ЗМІ уже пишуть: НАБУ увірвалося до Єрмака. Єрмак оголосив війну. Одна з найскладніших проблем Заходу у стосунках з сучасною українською владою – обмеження, котрі наші партнери накладають на себе в критиці Зеленського та його менеджерів. Ви маєте зрозуміти, що казати правду про режим найвеличнішого, одночасно зберігаючи безпрецедентну підтримку України, завдання нереальне, пише Карл Волох. Я абсолютно впевнений, що за політкоректним формулюванням Пріцкер щодо річного мандату, який закінчився, та її відставкою, стоїть найглибше розчарування у здатності укрвлади виконувати бодай частину тих колосальної складності завдань в економіці, котрі стоять перед Україною сьогодні, і тим паче постануть із початком відбудови. Фраза «Українці мають взяти на себе ініціативу, ми не можемо змушувати їх» – це вирок владі нікчем і імпотентів, котру мудріший виборець так вперто не хоче переобирати. Журналістка Людмила Семенюк написала наступне: «Кінчайте, тату, торгувати, бо немає чим здачі давати». От лише чому ці завжди усміхнені морди ліца, як у оперечних артистів, досі нас запевняли, все хорошо, прекрасна маркіза. Ота чорна діра в бюджеті у п'ятсот мільярдів. Вона що вчора утворилася? І чому були гроші на підвищення удвічі зарплат нескінченній армії чиновників та довгоногим дівчаткам моделі зовнішності від кличкою помощниця депутата? А тепер виявилося, що у вересні немає з чого заплатити справжній армії. Де Справи і так кепські, судячи з офіційної заяви шефа Пентагону про те, що росіяни активно просуваються на всіх напрямках. Тому давайте стирати всіх наверх і піднімемо піблу податки по самі штуті. І піпл схаває, бо не на часі. Обкласти податками вирішили навіть волонтерів, які возять на передову усе від дронів до солодкої водички. Самій водичці теж не пощастило, на неї наклали акциз, як на сигарети, а раптом військовим захочеться пеньюар. Відповів обуреним волонтерам міністр фінансів Сергій Марченко, на що інтернет вибухнув фотожабами самого міністра в пеньюарі або із пляшкою води. Возьмем от жизни все від п'ятнадцяти відсотків при покупці автомобіля та від п'яти відсотків при продажу квартири до щомісячного відсотка з кожного, хто користується мобільним телефоном, або ж до бабусі, яка раз на місяць зі своєї старої кнопочної Nokia дзвонить до лікаря. А якщо цій бабусі, чия любима дочка вивезла до війни онуків кудись в Європу, прийде від рідних подарунок за кордону, то бабуся ж теж стягнуть подарунок податку. В Укрпошті вже заявили, що, мовляв, кожен українець аж двічі на рік отримує посилку з-за кордону. А знаєте, яка зарплата в гендиректора Укрпошти? Можете погуглити. До війни була один і шість мільйони гривень, а торік склала два мільйони щомісяця із кишені платників податків. Але це ніщо порівняно із зарплатою гендиректора Укрзалізниці дев'ять мільйонів гривень. І там кожному із заступників по п'ять-сім мільйонів щомісяця із бюджету. А військовим, як заявила оця усміхнена нардепка із голлівудською зачіскою голова фінансового комітету парламенту, немає чим платити. Це підтвердив у ЗМІ одіозний гетьман. Це той, хто недавно радив українцям під час спеки обливатися водою з відра замість того, щоб охолоджуватися під кондиціонерами. Світло, між іншим, перестали відключати, коли приїхала сувора смотряща Байдена ревізора Пенні Пріцкер. Цього не обдуриш, бо вона знає, звідки беруться гроші в бюджеті. Була п'ять років міністром торгівлі США і прийшла на цю посаду в уряді Обами, вже будучи мільярдеркою і однією із ста найвпливовіших жінок світу. А ще ця леді знає нашу українську ментальність. Поцупити те, що погано лежить, родина Пенні, емігранти із села Пріцьки Обухівського району на Київщині, а лежить у нас багато чого поганого. Тому ревізорка заявила, що підвищення податків – це шлях в нікуди, а гроші треба шукати там, де їх крадуть. А те, що крадуть безбожно, так безсоромно, підтвердив скандали з тендером на відновлення Охматдиту, який щойно відмінили, залякавшись масового обурення. Як казав незабутній ваш актор Віталій Лінецький, скоко-скоко, п'ять тисяч доларів на сіськи. Коли Ольга Сумська у ролі його кіношної дружини у фільмі «Кастинг» заявила, що хоче зробити собі пластику. Оце скоко-скоко нам усім треба гучніше і частіше запитувати у наших слуг, бо хто кому слуга насправді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.